Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами і почнемо відразу із підбиття підсумків за минулий тиждень. Зарубіжні аналітики підрахували, що за останні 7 днів росіяни змогли захопити 40 квадратних кілометрів, і це разом із сірою зоною, а закріпились на 33 квадратних кілометрах. Як видно, показники знизились. Росіяни хоч і просуваються, але в рази повільніше, ніж це було раніше, тому ситуація трохи покращилась. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують лише Петропавлівку та нових успіхів не досягають. Лінія фронту, яка раніше, без змін. А ЗСУ повідомляють, що росіяни намагаються просуватись далі. І загалом все це підтверджується. ЗСУ продовжують відбивати всі атаки і за добу жодних змін по лінії фронту немає. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти намагаються прорватися в районі Торецька, щоб вийти до села Клеман-Бик. Так само точаться бої в районі Кримського, але незважаючи на активність, що триває, поки що ніяких нових успіхів у них немає, і за добу лінія фронту не змінилась. У напрямі Борової окупанти прориваються до Богуславки, а врешті тут поки що атаки припинились, і жодних успіхів росіян немає. Південніше йдуть бої за Новоєгорівку, але тут ЗСУ поки що вдається відбивати всі атаки та лінія фронту без змін. У напрямі Курахового, яке вже можна сказати глибоко в тилу, активність росіян не знижується. Тут продовжуються атаки на Котлярівку, Преображенку, штурмують Андріївку, прориваються в районі Дачного, штурмують Константинополь та проводять велику кількість обстрілів. У Херсонському напрямку окупанти великої активності поки що не виявляють. Схоже, вони взяли паузу і підтягують резерви для прориву на правий берег, а обстріл FPV-дронами продовжується, хоча поки що про нові штурми не повідомляється. У Сіверському напрямку окупанти продовжують атаки на Білогорівку, але в іншому активності великої немає, та лінія фронту залишається без змін. Ситуацію можна назвати стабільною. Тепер перейдемо до фронту і почнемо відразу з Покровського напрямку. Окупанти продовжують прориватись до Удачного, штурмують Звірове, прориваються на околицю Покровська, штурмують Лисівку, Промінь, Миролюбівку, Єлизаветівку та прориваються біля траси до села Нова Полтавка. Також не припиняється велика кількість обстрілів по тилам ЗСУ, але за добу жодних змін по лінії фронту немає. Щодо села Котлине, то надходить багато суперечливої інформації. Є заяви про те, що ЗСУ практично звільнили населений пункт, але жодних офіційних заяв немає, і навіть російські воєнкори не скаржаться, що їм довелось відступити. Тому поки що потрібно дочекатись, як далі розвиватимуться події. І вся інформація щодо Котлиного вимагає уточнення, тому поки що чекаємо. У Харківському напрямку окупанти продовжують обстріл без наступальних дій. Фіксуються бої лише за Вовчанськ, але там ЗСУ успішно відбивають всі атаки. При цьому в Харкові вже подумали, що озброєння в ЗСУ достатньо, і вирішили витратити 2 мільйони 700 тисяч гривень на просування рекламних матеріалів, зокрема харківського сайту. Загалом розпилювання бюджету на зовсім непотрібні речі продовжується, незважаючи на війну. У напрямі Часів Яру окупанти продовжують атаки в місті і так само прориваються до Білої гори.
А Міноборони РФ заявили, що взяли під контроль Оріхово-Василівку. Поки що жодних підтверджень від української сторони немає, тому чекаємо. Крім того, росіяни вже активно створюють дороги, які захищені від дронів, що напряму означає серйозне поліпшення у логістиці до лінії фронту. Так вони ще й серйозно перевищують у дронах на оптоволокні. І ЗСУ повідомляють, що це велика проблема. У напрямку Великої Новосілки окупанти продовжують штурми Новосілки та фіксується велика кількість обстрілів, але в іншому нових просувань у них немає і біля міста активність знизилась. Окупанти продовжують закріплюватись на нових територіях, а російські пропагандисти продовжують радіти захопленню нових міст. У Курському напрямку росіяни трохи підвищили активність і навіть повідомляється, що корейці знову беруть участь у штурмах, але поки що жодних нових успіхів вони не мають, а ЗСУ свій наступ зупинили. І Зеленський сказав, що в Курській області росіяни зосередили більше 60 тисяч військових і досі не можуть видавити ЗСУ із російської території. А от в районі Лиману окупанти знову намагаються розширити територію навколо Іванівки, прориваються до села Липове, штурмують Колодязі та Ямполівку, але поки що далі їм просуватись не вдається, і за добу жодних змін немає.
Бажаю здоров'я, українці! Сьогодні важлива подія для нашого регіону, загалом для Європи. Держави Балтії, добрі друзі України, від'єдналися від російської енергомережі. Їхні енергосистеми відтепер повністю синхронізовані з європейською континентальною системою. Україна це вже зробила у 2022 році, і зараз Балтійські держави теж позбулися залежності. Москва більше не зможе використовувати енергію як зброю проти балтійських держав. І також це означає, що Європа стала ще більш цілісною. Саме такого курсу ми всі в Європі маємо дотримуватись і надалі, всі на континенті. Це стосується, зокрема, країн Центральної Європи, тих, які досі мають договори з Росією. Треба більше працювати з Америкою, LNG, газ, нафта. Треба більше працювати з нашими партнерами в сусідніх країнах, з Євросоюзом, в цьому регіоні, щоб імпортувати необхідну енергію. Кавказ, Близький Схід, Північна Африка. Чим менше буде залежностей європейців від Росії, тим скоріше вдасться гарантувати надійну безпеку усім в Європі. Я вітаю наших друзів Литву, Латвію, Естонію із сьогоднішнім досягненням. Важливо, що Польща допомагає, і це знову і знов доводить: співпраця між нами усіма – це незалежність кожного з нас. Я вдячний Євросоюзу за підтримку нашого регіону, нашої спільної безпеки.
Так само разом треба тиснути і на намагання Росії використовувати свої танкери, свій флот проти нас, проти всієї Європи. Ми в Україні нещодавно розширили санкційний тиск, щоб не тільки танкери з Росії були під санкціями, не тільки фірми, на які вони зареєстровані, але й щоб капітани цих суден, люди, які працюють на війну, теж відчули цей тиск. Це треба підтримувати на загальноєвропейському рівні. Треба, щоб Європейський Союз приєднався до цих санкцій у сфері енергетики. І ще одне. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, Донеччина, Покровський, Времівський, інші жорсткі напрямки, надзвичайна хоробрість наших воїнів 33-й, 225-й, 425-й, окремі штурмові полки. Дякую вам, хлопці, дуже. І також 82-га, 95-та бригади, Курський напрямок, дуже ефективне знищення ворога. Ми маємо стійко захищати всі наші позиції. Чим більше нашої стійкості на фронті, тим більш сильно буде наша дипломатія, наша робота з партнерами. Дякую кожному і кожній, хто з Україною. Слава Україні!
Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.